Всім привіт! З вами канал Richka U A і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Дякую вам за те, що підписуєтесь на канал, коментуєте, репостите, а також тренуєтесь зі мною, не дивлячись ні на що. Продовжуємо в такому ж дусі. Поїхали! Сьогодні ми виконаємо з вами комплекс вправ на все тіло. Але спочатку обов'язково виконайте руханку, посилання на неї буде в описі до цього відео. Перша вправа. Нам потрібні гантельки. Буквально пів кілограма або, або кілограм. Якщо у вас немає гантельок, можна взяти звичайні пляшки е, з водою нуль п'ять і використовувати їх. Якщо і їх немає, можна робити цю вправу без додаткового навантаження. Що ми будемо виконувати? Ми будемо виконувати присідання і жим руками нагору. Як це буде виглядати? Спочатку гантельки тримаємо перед собою. Нагадую техніку виконання присідань. У нас широка постановка ніг, десь на рівні плечей, стопи трошки розвернуті в сторони, коліна рухаються в напрямку наших пальчиків, наших стоп. Гантельки тримаємо перед собою, опускаємося вниз, встаючи, робимо жим гантельками нагору. Присіли, встали, жим нагору. Якщо у вас немає додаткового навантаження, просто робите жим руками нагору. Окей, почали. Перший підхід. Налаштувалися і почали. Один, жим, два, жим, три, жим, чотири, жим, п'ять, видих нагору, шість, видих нагору, сім, видих, вісім, видих, дев'ять, видих, десять. Жим. Достатньо, відпочиваємо. Під час відпочинку можна випити ковток води або просто походити, порухатися. Ні в якому разі не сідайте, не лягайте, обов'язково рухайтесь під час відпочинку. У нас ще два підходи. Беремо гантельки, налаштовуємося і поїхали. Один, жим, два, жим, три, чотири, п'ять, є, ще половина, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Відпочиваємо. Коли ми робимо присідання, пам'ятайте, що вага тіла на повній стопі, але встаємо, акцентуючи увагу на п'яточку, да? Встаємо через п'яточку. Це допоможе нам включити саме сідничку під час виконання цієї вправи. Також жим гантельками допомагає нам пропрацювати наші дельти, наші плечі, ручки. Також тут грудний м'яз трошки працює. У нас третій підхід. Налаштувалися. Дивіться, коли робимо жим нагору, не підтягуйте ваші плечі. Не підтягуємо плечі, плечі в нас рівні і тягнуться вниз навпаки. Ми піднімаємо ручки за рахунок дельт наших, наших плечей. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Животик підтягнутий. Вісім, дев'ять, десять. Є. Достатньо. Три підходи виконали, поклали наші гантельки. Зробили вдих, видих, відпочили. Якщо потрібна водичка, випили її, ковток два. Ви відпочиваєте, я показую наступну вправу. Ми будемо робити ластівку зі скруткою. Тут так само працює, працюють м'язи всього тіла і підключаються внутрішні м'язи-стабілізатори, бо ця вправа так само прокачує наш баланс. Вчимося балансувати на одній нозі. Переносимо вагу тіла на ліву ніжку. Вона трошки призігнута у нас в коліні, не стоїмо на рівній нозі. Інша нога зігнута в коліні. Ручки піднімаємо догори, і в нас така буде противага. Ніжка права рухається назад, а ручки догори. І ми в такому положенні, ластівка, робимо скрутку, ластівка і виходимо нагору. Знову ластівка, скрутка, ластівка, нагору. При цьому тримаємо баланс на одній нозі, балансуємо. Всі м'язи кору, сіднички, ніг включаються в роботу. Поїхали. Перший підхід. Налаштувались. І почали. Ластівка, скрутка, ластівка. Один, ластівка, скрутка, ластівка. Два, видих. Три, Чотири. П'ять. Погляд в підлогу. Шість. Ластівка, скрутка, ластівка. Сім. І ще один раз. Вісім. Достатньо, на іншу ніжку одразу. Налаштувалися, перенесли вагу тіла на праву ногу, ліва зігнута в коліні. Знайшли рівновагу і працюємо. Ластівка, скрутка, ластівка, один. Ластівка, скрутка, ластівка, два. Видих на зусиллі. Три. Видих. Чотири. П'ять. Погляд в підлогу. Шість. І ще. Сім. Вісім. Достатньо. Відпочиваємо. Ковток води. Вдих, видих обов'язково. Дивіться, чому я наголошую на тому, щоб погляд ваш був в килимок. Пам'ятайте, да, шия – продовження хребта. Якщо ви будете заламувати шию нагору або дуже низько опускати її вниз, у вас шия буде перенавантажуватися. Цього робити не потрібно. Ми навпаки працюємо на розслаблення шийної зони і підключаємо інші м'язи, м'язи спини, сідничок, ніжок і так далі. Шию не навантажуємо, намагаємося. Поїхали, другий підхід. Ліва ніжка, налаштувалися і почали. Один, скрутка, ластівка, є. Ластівка, скрутка, ластівка, два. Не поспішаємо. Три. Вага тіла на всій стопі. Чотири. П'ять. Животик підтягнутий. Шість. Сім. І ще раз. Вісім. Достатньо, на іншу ніжку. Права нога пружна, пам'ятайте, не заводимо в блок. І почали. Один. Скрутка. Є. Ластівка, скрутка, ластівка. Два. Ластівка, скрутка, ластівка. Три. Животик підтягнутий. Чотири. П'ять.
Шість, і ще два, сім, вісім. Є, молодці. Важко, але дуже дієво. Під час виконання цієї вправи дійсно пропрацьовуються практично всі м'язи нашого тіла. І спинка включається, і прес працює, і сідничка нас тримає, і ножка нам допомагає нас втримати в балансі. Тому виконуємо. П'ємо водичку і переходимо до третього підходу. Налаштувалися. Якщо, до речі, вам легко виконувати цю вправу, ви можете взяти в руки гантельки або пляшечки з водою. Але, як на мене, достатньо можна виконувати цю вправу без додаткового навантаження, теж дуже дієво. Почали. Ластівка, скрутка, ластівка, один. Ластівка, скрутка, ластівка, два. Ще три. Ще. Видих. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Достатньо. І на іншу ніжку. Налаштувалися, знайшли опору. Почали. Скрутка, ластівка. Один. Два. Три. Погляд в килимок. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І ще раз. Вісім. Є. Молодці. Вдих, видих. Відновлюємо серцебиття, дихання вирівнюємо. І ви поки відпочиваєте, я показую наступну вправу – відтискання з колін. У нас буде такий суперсет, дві вправи, які ми будемо виконувати одна за одною, без відпочинку. Спочатку ми будемо робити стандартні відтискання з колін широкою постановкою рук. І далі будемо добивати наші м'язи грудні фітнес-резинкою. Почали. Не почали. Спочатку я розкажу вам техніку виконання і потім почнемо. Значить, в нас колінно-кистьова позиція.
У нас наші ножки, знаход... коліна наші знаходяться під тазостегновими суглобами. Широка постановка рук. Руки прямо на ширині килимка, можна навіть вийти за його рамки. Спинка рівна. Не прогинаємо поперекову зону і не вигинаємо спину. Животик підтягнутий, цим самим стабілізує нашу поперекову зону. Дивіться, що ми робимо. Ми робимо короткий рух вперед, напівпланочка. Дивіться, я підтягнула таз, підкрутила таз, напрягла прес. І в мене моя, мої сіднички, вони втягнуті вийшли. З цієї позиції я починаю опускатися вниз на відтискання, лікті рухаються в сторони, чітко в сторони. Почали. Один, два, три, прес затиснутий. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Одразу беру фітнес-резиночку легкого супротиву, не треба брати важку. Надягаємо її на зап'ястя. Можемо сидіти, можемо стоячи, як нам зручно, на колінах можна, так як я зараз. Ми виводимо ручки вперед і розтягуємо резиночку, підключаючи грудні м'язи. Я розтягую резинку саме грудними м'язами, які знаходяться у нас ось тут, над е, грудьми, та? Рухаються під пахви. Поїхали. Один, два, тяга резинки до грудей. Три, чотири. Поперек стабільний, не прогинаюся в спині. П'ять, шість, сім. Видих на зусиллі. Вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Відпочинок короткий. Якщо вам дуже важко, ви не встигаєте за темпом, ставте відео на паузу, тридцять-сорок секунд відпочинку і продовжуйте обов'язково далі. У нас другий підхід. Відтискання. Пальчики долоньок дивляться вперед. Широка постановка рук. Виїжджаємо тазом вперед, затисли себе пресом і починаємо відтискання. Лікті рухаються в сторони. Один, два, три, чотири, п'ять. Шия, продовження хребта. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Резиночка. Зразу без відпочинку. Вдягаємо резинку і почали тяга резинки до грудей. Один, два, три, чотири, п'ять. Не просто розтягуємо резинку. Шість, а включаємо грудні м'язи. Сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Відпочиваємо, п'ємо водичку, відновлюємо дихання. Буквально одна-дві, один-два ковтки достатньо для того, щоб трошечки себе тонізувати водичкою, відновитися. І в нас останній підхід в цій вправі, в цих двох вправах. Налаштовуємось, пам'ятаєте, підкручуємо таз, пресом себе затискаємо і почали. Один, два, три, чотири, п'ять, голову не задираємо, шість, сім, вісім, видих на зусиллі, дев'ять, десять. Є, встаємо, резиночка. Сідаємо так, щоб нам було зручно. І поїхали, робимо тягу. Один, два, три, видих. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Ви відпочиваєте, відновлюєтеся. Вдих-видих, водичка. Я вам показую наступну вправу. У нас буде вправа на прес, планка скалолаз. Як вона виглядає? Ми стаємо з вами в планочку. Дуже важливо правильно стати в планку. Дивіться, ми виходимо, у нас чотири опори. Дві стопи і дві долоні. Долоньки знаходяться чітко під плечовими суглобами. Не попереду десь, не позаду, а саме під плечовими суглобами. Це стабілізує і допоможе вам тримати баланс. Стопи можна разом, можна трошки в, ну, в, не, по, не прям поруч один біля одної, там сантиметрів десять одна від одної. Що важливо, пресом затискаємо м'язи кору, сіднички втягуємо в себе. У нас має бути одна довга рівна лінія від стоп до маківки. Не відтопирюємо дупку догори і не прогинаємося в попереку. Коли ми починаємо прогинатися в попереку, це дуже травмонебезпечно для поперекової частини хребта. Цього не робимо, будь ласка. Підкрутили таз, затисли сідниці, прес стабілізували. Хорошо. Поїхали, стали в планку. І з цього положення ми по черзі починаємо піднімати коліна до плечей. Через сторону. Кому дуже важко, починаєте підбивати коліна до грудей, до плечей трошки важче. Добре?
Вдих-видих, я вже втомилася. І почали. Перший підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стаємо на коліна. Коліна в сторони. Таз рухається назад. Ручками витягуємося вперед. Розслабляємося в цій позиції, розслабляємо спинку, ніжки, руки. Є. І знову стараємося виконувати вправу правильно. У нас другий підхід. Стали в позицію і почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, відпочиваємо. Важка вправа, але так само дієва, як і всі вправи, які ми для вас готуємо. Є. Якщо комусь потрібно, ковток водички, випийте, відновіться. І в нас іще один підхід. Швидко робимо підходи, бо ми працюємо без додаткового навантаження, щоб м'язи наші не встигали дуже швидко відпочивати. Відпочивати будемо після тренування. Стали в позицію. Є. І почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стали на коліна, коліна в різні сторони, животик провалився між колінами. Розтягуємося. Є, лоб можна опустити на килимок, якщо вам комфортно. Є, тянемось ручками, тянемось максимально вперед. Є, піднялись і перевертаємося на спинку. У нас заминка. Вже все, основне тренування закінчилось. Ліва ніжка рухається до себе, права рівна біля себе лежить. Потягнулись, є, поміняли ніжки. Права до себе, ліва пряма. І дві ніжки притягнули до себе. І бочечка, рухаємося зі сторони в сторону, розслабляємо поперек, поперекову зону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. І через сторону обережно встаємо. Дякую вам за сьогоднішнє тренування. Тренуйтеся з нами, будьте здорові. Дякую.